І тепер трохи про ті новини, які були ще зранку з'явились, але не було часу про них розповісти. Я впевнений, що багато хто з вас вже знає, ці новини читав або бачив. Але ще раз порадіти, це ж не гріх. Так ось, <clears throat> Костромська теплоелектростанція Єбанарська, потужна, три тисячі шістсот мегаватта можливість. Знаєте, що мені подобається? Мені подобається так, світло є, три, два, раз, нема. А чому? Тому що туди завітали добрі дрони. <laughs> Потужно. Це перша новина. Ну, а новина номер два, про яку повідомив шановний пан Мадяр, це база зберігання та запуску єбанарських шахедів в Донецьку. Була? Нема. Потужно. Операція пишуть, що тривала декілька місяців, але вона того вартує. Це дійсно потужно. Так що про погані новини не будемо. Бережіть себе, гарного вечора. Слава Україні!